США має отримати від України рідкісні метали, нафту, будь-що зможе. Про це заявив Трамп. Ми повернемо свої гроші назад, бо це справедливо. Ось це цитата, єдина цитата з інтерв'ю на телеграм-каналі «Всевидящее око». Більше мільйона переглядів. Зараз розберемо конкретно все, що сказав Дональд Трамп. Я бачу, попереднє відео перекладу точного вам сподобалось, вже більше 600 тисяч переглядів на Тіктоці за добу. Тому, друзі, це мій інстаграм, також посилання в шапці профілю Тікток. Переходьте, так само там виходять новини. Давайте ж подивимось, що саме сказав Дональд Трамп. Чому саме Дональд Трамп каже, що ми надали Україні гроші безкоштовно, і це несправедливо, а Європі Україна повинна буде повернути всі кошти. Чому про це не говорять в Україні? І в кінці я вам покажу всі факти і докази того, що насправді Європейський Союз надав Україні 90% всіх грошей дійсно в борг, і Україна повинна буде віддати ці гроші під відсотки. Але чомусь ні один телеграм-канал про це не пише. Я щойно купив підписку на The Economist, 30 баксів коштує, там всі факти і джерела посилання на інші офіційні засоби масової інформації, які це підтвердять. Отже, що ж каже Дональд Трамп? Сьогодні, виступаючи, підводячи підсумки свого правління, він говорив досить багато різних моментів і сказав про Україну. Давайте послухаємо. І, до речі, просто щоб ви знали, бо хто, чорт забирай, знає, нам потрібно поговорити про щось дуже важливе. Війну між Росією та Україною. Людей вбивають, переважно молодих чоловіків, переважно росіян та українців. У масштабах, яких ви ніколи раніше не бачили. Щотижня тисячі людей гинуть. Я розмовляв із президентом Путіним, і я думаю, що це закінчиться. Але це має закінчитися. Це жахливо, просто жахливо на це дивитися. Я веду переговори з президентом Зеленським, я веду переговори з президентом Путіним, я намагаюся повернути або забезпечити гроші, тому що, знаєте, ось тут уважно, Європа надала 100 мільярдів доларів, а США надали 350 мільярдів доларів, тому що у нас був дурний некомпетентний президент і адміністрація. Але ось що ще гірше. Європа дала ці гроші у формі позики, вони отримують їх назад. Ми ж дали їх просто так, без будь-яких умов. Тому я хочу, щоб вони дали нам щось в обмін на всі гроші, які ми вклали. Я намагатимуся завершити цю війну. Я намагатимуся зупинити всі ці смерті. Ні один телеграм-канал, ні одні засоби масової інформації в Україні не говорять, що Європа надає гроші в борг. Це вже додаток від мене. Ми просимо про рідкоземельні матеріали, нафту, все, що ми можемо отримати. Ось це вже цитата, одне речення, яке вирвало собі телеграм-канал «Всевидящее око» і тому подібні. І труха, і тому схоже. Але ми почуваємось такими дурнями. Ось Європа, і це її безпосередньо стосується. Нас це насправді не стосується, за винятком двох речей. По-перше, того, як Байден взагалі втягнув нас в цю ситуацію. Це жахливо. Але чому він не вимагав рівного розподілу фінансового навантаження?
Європа повинна була внести більше грошей, ніж ми. Але навіть якщо б ми вклали однакові суми, чому ж тоді ми опинилися настільки попереду? І він навіть не знав, що Європа отримає свої гроші назад, адже вони дали їх як позику. Тобто Байден не знав цього. Ми ж не отримаємо свої гроші назад. Ми не отримаємо нічого. Але ми повернемо наші гроші. Ми збираємось повернути наші гроші. Тому що це несправедливо. Це просто несправедливо. Ми побачимо, але я думаю, ми дуже близькі до угоди. І нам краще бути близькими до угоди, тому що ця ситуація була жахливою. Цього б ніколи не сталося, якби я був президентом. Ну і далі він там каже про Ізраїль, якби також не напали і тому інше. Цього в українських новинах не кажуть, що Європа надавала так само гроші в борг. Давайте послухаємо секунду, тому що мені кажуть, переклад не той, ще щось, як реагують американці на те, що Америка надала скільки грошей і що ми повернемо. Просто слухайте.
I'm trying to get the money back that or secured because Europe has given $100 billion. The United States has given $350 billion because we had a stupid, incompetent president and a nothing. So try and get the war settled.
І він зараз каже.
For all of the money that we put up, and I'm going to try and get the war settled, and I'm going to try and get all that death ended.
Тобто він каже, що спочатку, що Європа дала 100, ми 350, американці кричать, потім каже, що я поверну ці гроші, американці йому аплодують і закінчу війну. Добре, давайте далі питання про те, коли кажуть, а окей, 100 мільярдів, 200, 300, чому він каже 500? Чому ми, українці, повинні віддати 500? Декілька днів тому назад виходить стаття, ви зараз бачите також скріншот, що тут написано. У нещодавному інтерв'ю важлива заява президента США виявила транзакційний підхід до американської підтримки України. Президент заявив, що в обмін на продовження допомоги Україні Україна повинна надати рідкоземельних матеріалів та інших природних ресурсів на 500 мільярдів доларів. Це сталося після того, як США виділили сотні мільярдів доларів на підтримку України під час опору великого іноземного вторгнення. Тобто, чому мова йде про 500? Тому що якась частина це вже надали Україні допомоги, якась частина планується далі постачатися технікою. Далі, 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 далі. Вже про Європу, як я вам казав, фактами. Отже, на основі доступних даних станом на лютий 2025 року можна оцінити обсяги цих позик, спираючись на офіційні джерела та новини. Саме видання The Economist і тому інше. Отже, за даними, опублікованими в офіційних джерелах, станом на початок 2025 року Європейський Союз надав Україні фінансову підтримку на суму понад 132 мільярди євро. І з цієї суми приблизно 90% становить кредитне фінансування. Тобто 118,8 мільярда євро є позиками, які Україна має повернути. Чому цього не каже ніхто в Україні? От реально, якщо ми от за справедливі, за чесні новини і нормальний підхід, тому дійсно Трамп і каже, але ніхто то, що Трамп каже, ніхто не перекладає.
Також це загальна позика ЄС. Далі, програма Ukraine Facility. У рамках цієї програми ЄС 24-27 в цих роках планує надати Україні 50 мільярдів євро. З них 33 мільярди євро – це кредити. І вже станом на 25 рік частина грошей, вже 3,2 мільярди доларів, приблизно 3 мільярди євро, у вигляді позики зайшли в Україну в січні 25-го року. Далі, макрофінансова допомога. З початку війни ЄС надав 1,59 мільярдів євро, з яких 1 мільярд був наданий негайно як позика. Далі, ось це те, що ви вже, мабуть, чули і знали. Кредит під заставу російських активів. Ось це єдине, що в Україні кажуть. 39 мільярдів доларів приблизно Україна отримає від Європейського Союзу як позику з можливим покриттям саме російських заморожених активів. Тобто Трамп каже, що дійсно ці гроші Євросоюз надає в кредит. Але про це ніхто не говорить. А США всі ці гроші надавала Україні безкоштовно. Але єдине, що, щоб бути чесним, як видання The Economist пише, посилаючись на інститут, який вивчає саме скільки грошей надалось Україні, то вони вважають, що Європейський Союз, що Європейський Союз, як я вже казав, виділив 132 мільярди доларів, з них 90% це позика, а США надали 114 мільярдів євро. Ну, тобто в доларах там стільки теж там буде десь 130 чи стількись. Тобто Євросоюз надав в обсязі трохи більше, чим США. Але сюди входить і весь Євросоюз, і всі країни окремо, по окремому, ну, тобто кожна. От в цю суму входить, яку я зараз назвав. Тобто, ну, мова з видання The Economist не йде про 350 там, чи 300, чи стількись мільярдів доларів. Те, що американські якісь джерела я вивчав, ну, я бачив не раз, що приблизно США надала плюс-мінус 200 мільярдів доларів. Ну, кожен считає по-своєму, кожен рахує, не знаю, по-своєму. Але все одно, друзі, ви повинні зрозуміти, що, по-перше, в Україні дуже багато чого не договорюють, по-друге, інформацію показують під іншим ключем. Чому українці зараз бурхливо не вибухають і не запитують, а ми що, Європі повинні 100 з чимось мільярдів доларів віддати? А як ми будемо їх віддавати? А з чого? А хто? Таких питань не ставлять. Тому, друзі, ось останнє інтерв'ю, яке сьогодні відбулося від Дональда Трампа, його оригінальний переклад. Діліться цією інформацією з українцями, щоб вони розуміли, що українці тепер не тільки американцям винні, можливо, будуть, якщо Зеленський підпише цей договір, а українці вже точно винні європейцям 100 з чимось мільярдів доларів, тому що вже ці всі документи офіційно підписані і офіційно є це все в мережі, ви можете подивитись підтвердження цьому.